Внимание, что ли? Доброе утро.
Дуже активні панянки сьогодні у нас разом з нами.
Дуже! Навіть можна бажання загадати.
Учасниця проекту «Голос місцевих ЗМІ» Вікторія Румянцева. Хоча ми ще поки не звикли до цього прізвища. І незмінна Вікторія Талашкевич, консультант
Добрий ранок.
Я думал, вы тоже поменяете
у Thomas
Доброго ранку.
себе фамилию.
Foundation. Давайте для початку давайте розкажемо взагалі.
Почему на вас такая прикольная шляпа?
Потому что хэллоуинский, да,
Хэллоуин. Все.
Продовжується, да?
Понятно?
образ.
Некоторых продолжим.
Одна людина в темі в нас.
Да. Будемо святкувати до кінця тижня.
Ого. Больше, чем свадьба.
Хороший підхід, ну так, нормально. У Діми просто все вимірюється весіллями, як бачите.
Так, теперь по делу.
А тепер давайте по справі.
Давай.
Давайте розкажемо, що це за проєкт, звідки він, як він народився.
Окей. А, проект «Голос місцевих ЗМІ» – це міжнародний взагалі проект. Його реалізують такий медіаконсорціум із п'яти організацій. Одна з Британії, з Thomson Foundation. У них є партнери в Україні, це Міжнародний інститут регіональної преси. І є ще організація, яка робить моніторинг ЗМІ. До речі, канал Кіровоград теж моніторить. Як ви показуєте про переселенців, що ви пишете? Ой, публікуєте. Ні, видаєте в ефір точно.
Показуйте.
А це спільний простір. І є ще кілька партнерів, які допомагають, які привозять сюди цікавих спікерів, які організовують взагалі процес, скажімо так, популяризації теми, щоб ЗМІ в Україні знали, як писати про конфліктні теми, робити це якісно і професійно. І Віка була на тренінгу.
Так, я брала участь два рази. Тренінги проходили у Запоріжжі, і це були продакшн-тренінги, тобто п'ять днів проходить усе навчання, були закордонні тренери, і ну, дійсно особливість цього проекту в тому, що крім теорії показують ще й практику. Тобто один день тобі розповідають, показують приклади там з бі бі сі, нові тенденції показують, розказують, а потім уже оста-, інші дні от просто вивозять на локації, спілкуємося з людьми, з переселенцями, із владою, і вони говорять там про свої проблеми, про свої успіхи, невдачі. Ну, дуже цікаво, тому що е, тренери, вони якби показують із своєї точки зору, вони приїжджають абсолютно з іншої медіареальності, скажімо так. У нас були тренери, які працювали на бі бі сі.
Точно. Fox News.
Так, і вони от розповідають про ці...
Майбутнє наше далеке.
Mm, недалеко, нормально.
Так, так, що, на що потрібно орієнтуватися і, ну, як потрібно працювати взагалі, за якими стандартами.
А на, на, на какую категорию рассчитан этот проект?
Він має два компоненти. Перший – це пов'язаний з журналістами, от як Вікторія, да, наприклад, і туди можуть подаватися абсолютно всі. Є окремі тренінги для телевізійників, коли з вами, от як з Вікою, да, працює режисер-оператор, британський, наприклад, або з Кіпру, або ще звідкись, і ви потім їдете після цього тренінгу з готовою програмою. Іра Іванова, Павло Іванов були на цих тренінгах також.
Валерій Лебідь, Зоя Лебідь, Тетяна Колісник.
Е- Зоя Лебідь, да, наших багато, наших, ну, взагалі Кіровоградщина дуже активна в цьому проєкті, це класно. А другий компонент – це для громадських діячів, для організацій, які працюють з внутрішньо переміщеними особами.
Це окремі тренінги, де громадських діячів вчать, як працювати з медіа, які інструменти використовувати і так далі. Буквально в листопаді буде в Полтаві і в грудні буде в Полтаві тренінг. Тобто можуть подаватися і, і, і журналісти, і громадські діячі.
М.
Ну, е, Вікторія, ти ж вже була. А, Вік, тут спробуй ще розпізнати, до кого звертаюся.
Віка була, да.
А, розкажи, будь ласка, з тренінга, що ти підкреслила для себе найважливіше, що варто було б реалізувати?
Варто реалізувати. Ну, от я особисто для себе, коли я їду на такі зустрічі, найперше це е, ти собі е, знайомишся із новими людьми, набуваєш нових контактів. І це дуже важливо, тому що потім ти з усіма ними контактуєш у Фейсбуці і ти бачиш таку собі картинку, що відбувається в Україні. Тому що учасники із різних міст, Одеса, Запоріжжя, там Київ, Харків. От, і будь-яка б то подія відбувалася, у тебе вже є друзі, є контакти, ти можеш із ними спілкуватися. І ще дуже мені імпонує те, що у цього проекту є певна карта, де зареєстрований кожен учасник, який брав коли-небудь участь. І якщо тобі, наприклад, потрібно звернутися за консультацією чи якийсь коментар фахівця, ти вже можеш звертатися до тієї людини, і якщо там відбулася якась подія в певному місті, ти вже маєш експерта, скажімо так.
В будь-якому місці.
Ну, із е, останніх таких знань, і ну, що мені дуже запам'яталось, це Дебора Келлі нам говорила про таку тенденцію е, Фейсбук, оці відео, які зараз дуже популярні.
Угу.
І якщо ви зараз працюєте з ними, там популяризуєте якусь певну е, ідею, е, то важливо на відеоряд накладати текст, тому що досліджували, що переважно люди, коли передивляються це відео, вони дивляться його без звуку.
Угу.
Тому якщо ви хочете, щоб меседж він дійшов до своєї цільової аудиторії, потрібно писати текст.
Без звуку. Угу. І
Ось так.
Мгм.
дуже гарний приклад, до речі, я Діма писала, пам'ятаєте, коли у вас влітку була акція з баром Кекс, з кафе mm-hmm.
Да, да.
Кекс, у вас був чудовий ролик, да?
Ага.
Але те, що Віка сказала, більшість людей Фейсбук-відео дивиться без звука. На парі, в машині, там, в маршрутці і так далі. Ролик був чудовий, але на ньому не було текста. І коли людина дивиться, ну, тобто, і він...
Да, помню, помню.
Робіть це. У вас так само це стосується ранкової кави, тобто ви викладаєте чудове відео, можна хоча б трошки титрувати, особливо це YouTube дозволяє. І от про такі механізми, як це робити, і розказують на тренінгах.
Но есть, а есть и другая сторона. Есть же, которая, вот а что-то я так не хочу это читать, я лучше послушаю.
Угу.
И такое же тоже есть,
Да, окей.
Ну, різні є люди, але просто це така основна
конечно.
Да.
тенденція зараз, наголошували тренери.
Да, навіть, наприклад, такі канали, як Al Jazeera, The News, That Is Now, які нам показували, да, у них всі відео, це навіть не титр, це як, знаєш, як короткий такий зміст, резюме коротке, про що йде мова.
Титрует.
От, і плюс до всього це дуже інклюзивно, тобто це можуть зрозуміти люди, які, наприклад, не чують або погано чують.
І це дуже швидко робиться.
Раз.
Ми, от, окрім основних сюжетів, які ми знімали, там трьоххвилинних, ми потім робили ось такі фейсбук-репортажі, ми їх називали. Ну, буквально там сидиш годинку, віддивився матеріал, написав короткі меседжі і все, є готове відео, готовий продукт.
У них найпопулярніший який готовий продукт? Ну, мається на увазі, що найпопулярніше дивляться в інтернеті, на телебаченні. Ну, просто, наскільки я знаю, в Америці у них взагалі культ є телебачення. Вони його обожнюють, цінують, люблять і шанують. Тобто у нас якось воно пішло на спад і більше користуються інтернетом. Що у них найпопулярніше?
Ну, складно сказати, але ну, фактично, дивіться, вони ж тренери з Британії, з Європи і з Америки, я знаю, там були тренери, вони діляться тим, що у них найкраще, найпопулярніше.
Не досліджували?
Да? Велика частина тренінгів була якраз присвячена відео, продакшену. Тобто, можна сказати про те, що люди, як раніше, да, там менше читають, більше дивляться картинки. Зараз люди все менше дивляться картинки, люди все більше дивляться відео. От. Якщо, наприклад, теж телебачення українське, особливо регіональне, буде ігнорувати цей аспект і буде ігнорувати інтернет, канала Кіровоград це не стосується. Канал Кіровоград фактично всі свої матеріали, і це просто ульотно викладає в інтернет. Але є колеги, наприклад, я пам'ятаю, була рік тому у Вінниці, да, на Вінтері, вони говорили, та ні-ні-ні, ми не будемо це викладати в інтернет, наші новини, ну, бо люди ж не будуть дивитися канал. Це єрунда, насправді, тому що насправді це як газети наші місцеві, коли сказали, ми не будемо створювати сайти, тому що нас не будуть купувати. Вони втратили там рік, два. І на перше місце, ну як на мене, в інформаційному плані зараз вийшли сайти, які навіть не мали своїх газет, да? Які зразу стали сайтом. От телебаченню треба не втратити цей момент і відео своє все більше адаптувати під інтернет, під соціальні мережі. Тоді буде все на, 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 на кращому рівні.
Тренером была Виктория Талашкевич?
<laughs> Ні, я не була тренером.
Вопрос.
Я не була
<laughs>
Я думаю, вона
тренером.
Пора, Вик, пора.
спокійно вже може у будь-якій сфері, у будь-якій галузі бути тренером.
Уже пора. Ну сколько ж.
Ні, ну...
Давайте нагадаємо ще раз, як можна зареєструватися, де можна знайти інформацію про найбільші, найближчі тренінги.
Угу. Угу. Ну, те, що говорила Віка, є сайт проекту «Голос місцевих ЗМІ», а можна ввести regional voices dot e u або просто «Голос місцевих ЗМІ», зайти на сайт, зареєструватися. Можуть зареєструватися журналісти, громадські діячі, можуть зареєструватися викладачі журналістики, у нас таких уже багато, можуть зареєструватися блогери, да, якщо ви маєте свій блог десь в соцмережах, то це буде корисно. От, і на цьому сайті є анонси про заходи, про тренінги, є анонси про міжнародні навчальні поїздки, да? Є, що дуже важливо, в я-, в гарній якості і в вільному доступі все відео, яке знімалось в рамках цього півторарічного проєкту. Тобто ви можете завантажити, вільно використовувати відео вулиць Львова, Харкова, Києва, Запоріжжя, інтерв'ю, вони там всі попідписувані, користуватися цим, і як це називається, Creative Commons, да? Тобто це відео, воно вільне, безкоштовне, не можуть користуватись всі, хто завантажений на сайті.
Ну, ще й дуже така професійна зйомка, тому що оператори теж були із-за кордону.
Да.
І, якщо чесно, от я як учасник була дуже здивована, наскільки оператор зацікавлений в кінцевому результаті. Ти ходиш там, наприклад, знімаєш, кажеш, можна тут стендап, він в тебе запитує, навіщо? Ну, тобто скрізь шукає сенс, з тобою разом там обговорює твій сюжет, тому кому потрібні відео, можуть користуватися і не переживати за якість.
Дуже цікаво. І, і тренінги безкоштовні вони?
Просто супер. Ну, звичайно, да. Ну, А в громадському секторі в більшості випадків тренінги безкоштовні, плюс до всього вам оплачується переїзд, проживання і харчування. А от, і я хочу сказати, да, це, це факти, да, all inclusive.
Ничего себе. All inclusive.
Фактично, я дуже, я просто щаслива, що кіровоградські журналісти за ці останні десь півроку, ну, максимально брали участь в цих тренінгах, це дуже здорово, тому що іншої можливості послухати таких експертів безкоштовно там в Україні може і не бути, да.
Може и не бути.
Клас, ми дякуємо вам, дякуємо за цей позитив, за ті знання, які ви завжди, ви завжди знаходите якихось цікавих гостей, завжди приводите якісь креативні проекти.
Ох, ну это хорошо.
Дякуємо вам за це, за вашу активність. Сподіваємося, всі ми будемо.
Да, и гостевую площадку хочется, знаешь, как закончить?
Я сподіваюся, що ви теж візьмете участь в тренінгах. М?
Да, Виктория Талашкевич, тренера. Да? <laughs> Вот, и увидимся после клипа.
Дякую.